Є соціологія свіжа. Більшість американців побоюються, що Росія може поширити свою агресію на країни-члени НАТО. Ну, такі результати от показало опитування, яке провів інститут Рональда Рейгана. 79% респондентів дуже занепокоєні потенційною атакою, а 80% вважають Росію ворогом. При цьому підтримка НАТО і принципу колективної оборони у Сполучених Штатах, вона залишається стабільно високою.
Коротке запитання: окей, і що? Ставимо Єгору Чернєву, це народний депутат і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. 80% вірять. І що?
Ну, це означає, що працює російська пропаганда, на жаль, і не працює контрпропаганда Сполучених Штатів.
А як це повпливає безпосередньо на рішення владників і урядників? Бо нібито 80% вірять, але Джонсон каже, та я не буду ставити питання про додаткову допомогу, про яку Байден говорить, на голосування.
І знову повернуся до пропаганди та контрпропаганди. Комітет Конгресу, наприклад, з розвідки, або ЦРУ, або інші АНБ, там і інші структури, які володіють інформацією, абсолютно чітко розуміють, що Російська Федерація зараз не має ніяких можливостей нападати на блок саме НАТО. Можливо, якщо б окремо були Естонія, Литва, Латвія, можливо, вони би спробували, але вони розуміють, що вони стикнуться з ядерними державами, вони стикнуться з Сполученими Штатами. І на сьогоднішній день єдина дієва архітектура безпеки, колективної безпеки – це НАТО. І п'яту статтю ніхто не відміняв. Тому зараз, на жаль, я ж знову ж кажу, що Російська Федерація, витрачаючи мільярди доларів на пропаганду і на впливи, і на різні канали комунікації, досягає своєї мети. Ми бачимо 80%, які залякані, що нібито Російська Федерація на сьогодні має можливості протидіяти, чи протистояти, чи воювати з НАТО. Чому не робиться контрпропаганда всередині Сполучених Штатів? Чому не пояснюється, що на сьогоднішній день Російська Федерація не може в Україні досягти якихось значних успіхів і тому запрошує північно-корейських солдат, і тому погрожує орешниками і всім іншим? І, ну, чесно кажучи, я бачу таку певну деградацію контрпропаганди в Сполучених Штатах. Ми можемо згадати, як вони успішно протидіяли цій пропаганді під час ще Радянського Союзу. І зараз вони, мені здається, що дещо розслабилися за останні 30 років, і ось це результат.
А Європейський Союз так само трошки підзабив на контрпропаганду і піддається на переляки.
На жаль, тому що 22-23 рік ми вигравали абсолютно чітко інформаційну війну, був запит по Україні, було багато тут, чесно кажучи, стільки представництв великих видань, телеканалів, які пробули тут два, навіть більше вже, там, 3 роки майже, да?
не було під час жодної війни. Це прецедент. І про нас хотіли бачити, чути, і звісно, що Російській Федерації було складно протидіяти усій інформаційній хвилі. Але зараз вони оговталися, зараз вони вскривають такі консерви, які не вскривалися останні там декілька років. І зараз, на жаль, вони також впливають на думку громадян в країнах-членах Європейського Союзу. І ви бачите позицію навіть по Німеччині, там, де також ми готові допомагати Україні, але саме надавати Тауруси, там вже більшість проти, наприклад, німців.
Так, але потенційний новий канцлер, Мерц його прізвище, Роберт Мерц, він за. Це найулюбленіший зараз німець в списку моїх улюблених німців, вибачте.
Абсолютно.
Але я прям дуже, дуже в нього вірю, насправді. Я дуже вірю в Шольца, що у нього зараз додасться такого, знаєте, адреналінового стрибка сміливості такої на останньому ривку. От коли ти бачиш фініш, то в принципі тобі вже все одно, і ти такий хоп, і знаєш, і ти стаєш сміливішим.
І він знову подзвонить Путіну.
Ну це ж ми у Байдена помітили. Ти стаєш сміливішим. Фактор...
Адреналіновий стрибок і Шольц – це антиподи, мені здається. І, чесно кажучи, я вже нічого не очікую від Шольца. Він, да, зараз в передвиборчій гонці, як і Мерц. І так він приїздив сюди в Україну саме, ну, одна з причин, і я б назвав три причини. Перше, передвиборчі перегони і все ж таки набрати десь там собі балів серед тих німців, які підтримують підтримку України. А друге, це якось згладити чи збалансувати цей ганебний дзвінок Путіну. Ну і третє, в принципі, це стосується там також запевнити нас про підтримку і нас підтримати і показати, що ми там будемо з вами. А Мерц робить те саме. І я думаю, що Мерц скоро буде в Україні. З того, що мені відомо від там знайомих німців з ХСС, ХДС, вони збираються так само приїхати в Україну, так само засвідчити свою підтримку і так само сказати про те, що вони не полишать Україну, коли прийдуть. А Мерц – це найвирогідніший канцлер, кандидат в канцлери.
Ну, да, зрештою, так воно і виглядає, але тим не менше, ми прекрасно розуміємо, що передвиборча риторика зі словами, а тим паче з діями, а тим паче в Німеччині може суттєво різнитися. Ти ж з них не візьмеш письмової гарантії, що я дотримуюсь всіх обіцянок.
Вчора чи позавчора, 2 дні тому, вони зареєстрували, і я їм дякую за те, що вони не полишають намагань все ж таки підштовхнути Шольца до надання нам Таурусів. Вони разом з вільними демократами, від вільних демократів якраз таки був Ліндер в уряді, це коаліційна партія. І саме через те, що Ліндер пішов з уряду, розсипалася зараз коаліція, і зараз будуть перевибори. Так от, вільні демократи плюс ХСС ХДС зареєстрували нову постанову щодо надання Україні Таурусів. Я з ними говорив, Мій там досить близький друг, голова комітету оборони Маркус Фабер, який неодноразово тут був в Україні на лінії фронту в тому числі, я йому подзвонив одразу, кажу, які шанси? Він каже, ніяких, поки Шольц є, ну, СПДшники не будуть за це голосувати. Тому, але це позиція, і
А винесли як нагадування? Ну, просто виходить постанову, чи як?
вони внесли ще раз простимулювати Шольца і ще раз, ну, чесно кажучи, це також внутрішньополітична боротьба. Ще раз його підважити, ще раз його змусити виправдовуватися і говорити, чому саме він там не може надати Тауруси. Але це також позиція. І це позиція тієї партії, яка, я думаю, що набере найбільше голосів і від якої канцлер стане Мерц.
Давай далі. Тоді.
Де я от як до Комітету оборони розвідки, в першу чергу от зараз розвідки, тут Вашингтон Пост пише, що Росія може з дефіцитом танків у 25-му році зіштовхнутись, бо радянські запаси вже нарешті розтанули, а канібалізма не вистачає, а нове будувати не можуть, бо все ж таки санкції, санкції, санкції. Наскільки це дійсності відповідає? Або це знову таке пил в очі, як з ракетами свого часу, все, стріляти буде нічим.
Антиоптиміст – це я. Я не вірю в ту історію, що у Росії щось закінчиться. Вони хліб перестануть пекти. Вже сказали, що мандарини по дві штуки в одну руки, але танки будуть.
Давайте розділимо це питання. Чи в них є запас міцності? На жаль, є. Чи все у них добре з економікою? Ні, не добре. Вони переорієнтували економіку на військові рейки. Так, у них збільшилося виробництво ВПК, але є проблеми з виплатами вже в цих ВПК, на цих заводах, є проблеми з комплектуючими. Ну, тобто є стеля зростання. Вони цієї стелі досягли по виробництву саме військового озброєння. Плюс частина ВПК, коли ти виробляєш щось, але не використовуєш потім і це в економіці, а просто спалюєш на полі бою, це не про зростання економіки. Тобто це зростання економіки, коли ти виробив, а коли ти це спалив, це означає падіння фактично економіки. Ми бачимо, що у них є стагфляція вже. Тобто вони і економіка падає, і інфляція зростає на сьогоднішній день, і та ставка Центробанку, вони зараз ще й будуть переглядати на підвищення. Це говорить про те, що економіка там не в дуже гарному стані. Але зараз, знаєте, починати рвати баяни, казати, що давайте все ми перемогли і у них все погано, ну, зарано, тому що, на жаль, поки що запас міцності по виробництву ОПК у них є. Більш того, вони збільшили десь Ну, по деяким напрямкам, по деяким видам ракет в декілька разів своє виробництво, незважаючи на санкції.
Чули за Вашингтон Пост? Це в першу чергу їм.
Є офіційна інформація від президента Зеленського. Я зацитую: хороша продуктивна зустріч з президентом Трампом і президентом Макроном. Президент Трамп, як і завжди, налаштований рішуче. Дякую за це. Також дякую президенту Макрону за організацію цієї зустрічі в Парижі. Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою і справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовилися працювати далі. Мир завдяки силі можливий. Це кінець цитати.
От в продовження «Мир завдяки силі». Тут нещодавно Салліван каже, буде купа всього. Що ваші друзі, колеги-республіканці кажуть у приватних розмовах? А продовження оцього всього буде і після 20-го?
Так, а публічно Джонсон сказав, що не буде нічого.
Ну, публічно там одне можна казати, і Джонсон – це не всі республіканці.
Тиждень тому ми були в Монреалі на парламентській асамблеї НАТО, і там у нас була двостороння зустріч з американцями. А голова делегації з американського боку Майк Тернер, голова комітету розвідки. І республіканець, досить впливовий республіканець. І я з ним, коли розмовляв вже приватно один на один, я кажу: слухай, чого нам чекати там від Трампа, від адміністрації, що ми будемо далі робити? Він каже: ну дивись, ніхто не знає, як буде поводити себе Трамп, і ми не знаємо. Але у мене є стриманий оптимізм. Він каже, що вас точно ніхто не залишати не буде. Точно там Афганістану 2.0 не буде. Ніхто не буде. Трамп не звик програвати. Трамп звик вигравати, і для нього це принципове питання в даному випадку. Яким чином це буде просуватися, поки що ніхто не каже. Але навіть він не виключив навіть ще одного пакету допомоги, саме як пакету допомоги, як ми отримали від проголосованого в Конгресі цього року. Тому що я кажу, давай, може, подумаємо, яким чином ми можемо розширити ті статті видатків, які у вас вже є, президентський, presidential drawdown, так звана, там інші програми, на які виділяються кошти для допомоги іншим країнам. Я кажу, давайте, може, вставимо сюди якісь, розширимо.
Маємо ексклюзивні кадри. Володимир Зеленський зараз прибув на урочистості в Парижі, які стосуються відкриття відреставрованого Нотр-Дам-де-Парі. Бачите, зараз президента в кадрі заходить. Відповідно, нагадаю, що 15 квітня 2019 року Сталася пожежа, за якою спостерігав весь світ. Тоді був зруйнований шпиль 19 століття. Ну, а зараз Макрон запросив лідерів світових на урочисте відкриття відреставрованого собору, який є одним із символів Парижу та й всієї Франції. От ви бачите вхід безпосередньо в Нотр-Дам-де-Парі. Нагадаю, що нижня частина не постраждала, постраждав шпиль. За попередньою оцінкою прокуратури сталося або коротке замкнення, або внаслідок порушення реставраційних робіт сталося, пожежа, відповідно. Зайнялося зверху і були пошкоджені численні елементи. Їх, що мене особисто дуже тішить, відновили за фотографіями в первісному вигляді. Ну і так, 100 мільйонів євро зібрали на відновлення Нотр-Даму.
І плюс до цього всього, не те, щоб дякую отому короткому замкненню, яке відбулося, але сьогодні є, мені здається, додатковий неочікуваний хороший майданчик для неформальних розмов на найвищому рівні, в даному випадку і не тільки з президентом Франції, а й з очільниками інших держав. Пані Мелоні, прем'єрка та Італії, там, я думаю, Зеленський з нею поговорить, Анджей Дуда, той самий Дональд Трамп, обраний президент Сполучених Штатів.
Дуда.
Зважаючи на те, як змінилася сьогодні, ну, частково, на жаль, але тим не менш, дипломатія, ці протоколи, рівень спілкування і так далі, подібні зустрічі на найвищому рівні, вони можуть, умовно кажучи, не просто стати стимулом, а суттєво вплинути на хід от того, про що ми щойно говорили, щоб там гроші, наприклад, знайшли швиденько, чи там, щоб на когось натиснути. Наскільки я... Хто приїхав? Принц Гаррі приїхав, та підказують, нам теж зараз тут. Зустрічі подібного формату, вони наскільки допомагають сьогодні оцим процесам, які відбуваються поза очами ЗМІ, поза очами суспільства?
Я думаю, що в системі координат Трампа це дуже важливо, тому що Трамп фактично анти естеблішмент, да? Тобто він проти системи. І всі розуміють, що якщо у Байдена, наприклад, були радники, держсекретар і інші, на позицію яких він спирався при прийнятті рішень, то Трамп фактично приймає рішення самостійно. Тому ось такі один на один, чи навіть там з Макроном зустрічі, я думаю, що досить сильно впливають на такі рішення.
Секунду, виглядає так, що Макрон хоче і прагне, і поступово рухається до звання миротворця головного. Да? Ми розуміємо, що Трампу дуже хочеться премії миру, і Макрону дуже хочеться. Чи вийде у нього з огляду на ситуацію внутрішню у Франції?
Бо ми прекрасно розуміємо, національні збори зараз зняли керівника уряду, потрібно призначити нового керівника. Наскільки я розумію, виправляєте мене, якщо не так, то до весни точно має час Макрон, а потім новий уряд. Ну, але до літа фактично ніякої кризи урядово-парламентської не буде, а там можна призначати нові вибори. Чи до України буде в цьому проміжку Макронові, і чи вистачить йому сили і запалу для того, щоб і свої внутрішні питання розрулити так, як би нам вигідно, і про нас не забути?
Франція – це президентська республіка, і Макрон, в принципі, має там досить великі повноваження. І зараз, я думаю, що в тому числі через внутрішню кризу він більше там орієнтується на зовнішній контур для того, щоб показати там, в тому числі французам, що ось він контролює ситуацію. Більш того, через ну, фактично кризу лідерства в Європі, ну немає Черчиллів, немає, на жаль, на сьогоднішній день в Європі. Цю нішу намагається зайняти Макрон. І намагається він досить давно вже зайняти, і його деякі вислови щодо НАТО, і щодо окремої європейської армії і так далі. Це виклики Європейському Союзу і виклики, перш за все, на лідерство, зайняти саме лідерську позицію в цьому Європейському Союзі. І зараз це також один з елементів на таке претендента на лідерську позицію, в тому числі в переговорах, в тому числі як миротворця.
Тут президент Зеленський розмову з генсеком НАТО провів, паном Рютте. Ну, він чергово наголосив на необхідності нашого запрошення до Альянсу. Проте, пам'ятаючи, дивився багато матеріалів по 2008 року, президент Джордж Буш молодший, Сполучені Штати, він був, в принципі, не проти запросити Україну, але проблема була у тому, що треба ж було заздалегідь роботу з партнерами усіма проводити, тому що, ну, воно не так працює, як, мабуть, багато хто думає, що, типу, якщо Штати кажуть так, то всі інші такі так, так, так. Ну, на жаль, є багато тих, багато це навіть двоє, які скажуть ні, чи там треба подумати. Ця робота, вона зараз ведеться, бо ми неодноразово акцентували, президент Зеленський неодноразово акцентував не гарантії безпеки, членство, ну, запрошення. Не обов'язково членство зараз, хоча б запрошення. Але ж для цього повинна вестись робота, і кимось лідером, ну, от робота повинна вестись. Якщо в восьмому році це повинні були бути Сполучені Штати, то зараз це хто? Хто має вести цю роботу?
У 2008 році у відповідь на нерішучість якраз таки наших західних лідерів по наданню нам членства, і навіть ПДЧ не надали, хоча пообіцяли саме в 2008 році, Путін досить чітко показав, що він буде робити в Грузії. Я вважаю, що ось це була така точка біфуркації, точка, коли Сила права перестала існувати, почало існувати право сили. І Путін просто ескалював, просто йшов поступово до повномасштабного вторгнення, яке рано чи пізно мало статися.
Хвилина у нас.
І ось саме нерішучість Заходу тоді призвела до того, що ми маємо сьогодні. І на сьогоднішній день єдиною гарантією безпеки для України є членство України в НАТО, тому що це єдиний блок, який довів свою спроможність. Все інше, клятви на крові, обіцянки, будапештські меморандуми не спроможні нам дати гарантію безпеки.
Спасибі.
Дякуємо дуже. Єгор Чернєв був із нами. Говорили про важливе.